А чого відео?
Як мамі хочеться.
Літнє вітанечко, мої шалені золоті бджілочки. Смакота!
Літо, спека, і бувають моменти, коли дітки взагалі не хочуть їсти, але треба виходити з положення. І тому я виходжу з положення як можу. Млинці з медом травневим домашнім, ну і молочком.
Ось такий корисний медочок з різнотрав'я та нотками акації.
Смачного, мої хороші! І як ми їмо млинці насправді? Беремо ось млинець ручками, нормально, файно макаємо у мед. Ось так. І запиваємо смачним молочком. Ось як треба їсти млинці. Угу. Моя пялочка, мій мед, мої млинці. Їм як хочу. І вам смачного. <laughs> Пий-пий молочко, смачного.
Мої хороші, у нас в продажу є п'ять різновидів меду. Сади, травневий, акація, різнотрав'я мікс та мікс різнотрав'я з соняхом. Тому звертайтесь, радо з вами поділимось. Мирного неба!